В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Поклоняюся Тобі, найсвятіший Господи Ісусе Христе, тут і всіх церквах Твоїх, котрі є по цілім світі, і благаємо Тебе, що через святий Твій хрест світ відкупив. Хай буде звеличене найсвятіше Євхаристійне серце Ісуса. Слава і подяка Пресвятій Тайні Євхаристії. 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 Хай буде звеличене найсвятіше Євхаристійне серце Ісуса. Слава і подяка Пресвятій Тайні Євхаристії. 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 Хай буде звеличене найсвятіше Євхаристійне серце Ісуса. Слава і подяка Пресвятій Тайні Євхаристії. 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 Хай буде звеличене найсвятіше Євхаристійне серце Ісуса. Слава і подяка Пресвятій Тайні Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайні Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайні Євхаристії.
Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. Хай буде звеличене найсвятіше Євхаристійне серце Ісуса. Слава і подяка Пресвятій Тайній Євхаристії. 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 Найсвятіший Господи Ісусе Христе, тут і всіх церквах усієї землі почитаємо і славимо Тебе, бо святим Твоїм Хрестом Ти спас світ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пам'ятай, що ми не звідси. Пам'ятай про свою вірність. Земля – це ненадовго, бо нас чекає вічність.